Сьогодні про таке. Ворог готує новий штурм Харківщини. Ситуація на фронті і що зараз відбувається в Курській області. Нові погрози із Кремля. Заступник голови Ради безпеки РФ Дмітрій Мєдвєдєв заговорив про нову світову війну. Подвійні стандарти американської адміністрації. Марко Рубіо не зміг назвати Путіна воєнним злочинцем. Золотий купол. Що відомо про нову американську систему протиракетної оборони? Кого і від кого вона має захищати? Вбивство в Мадриді. В Іспанії застрелили колишнього радника українського президента втікача Януковича Андрія Портнова. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. За минулу добу російська окупаційна армія втратила загиблими і пораненими щонайменше 870 осіб. Сили оборони України знищили 4 російські танки, 5 бойових броньованих машин, щонайменше 32 артилерійські системи і десятки одиниць іншої військової техніки. А з початку Курської операції російські війська втратили понад 63 тисячі солдат вбитими і пораненими. Про це сказав президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Також нашим силам вдалося суттєво поповнити обмінний фонд для України. Що більше бойових дій виноситься на територію ворога, тим більше це убезпечує наші громади. На жаль, росіяни не дають сигналів щодо припинення вогню. І вони поки не готові війну завершувати. Отже, всі наші форми тиску, вся наша робота з партнерами заради тиску на Росію – це те, що абсолютно потрібно.
Диктатор Путін нібито відвідав Курську область. Кремлівські пропагандисти публікують відповідні відео. Але чи насправді це Путін? І чи насправді це Курщина? Питання. Зосередимося на тому, що достеменно відомо. Дрони атакували стратегічний завод росіян в Орловській області, в Підмосков'ї, Тулі, Саранську, а також в Володимирській та Липецькій областях РФ. Так хотіли перехопити безпілотники, що аж повністю заглушили інтернет і довго не могли повернути зв'язок. Тим часом ворог готує новий штурм Харківщини. Біля кордону з Україною фіксується накопичення окупантів та військової техніки. Деталі в сюжеті.
На Росії знову голосна нічка. Дрони атакували Орловську область.
Тихо, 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 летит, сейчас взрыв будет. Дед.
Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста.
Під атакою опинився Болхівський завод із виробництва напівпровідникових пристроїв.
Сейчас взрыв будет, дед.
Смотри, это, по-моему, на завод.
Это уже какой-то восьмой. А!
А тим часом на фронті триває запекла боротьба. За даними Генштабу, з початку доби 20 травня сталося 129 бойових зіткнень. Окупанти найбільше атакують на Покровському напрямку, ЗСУ стримують штурми. Також росіяни намагалися прорвати кордон Харківщини.
Сегодня наибольшее количество боестолкновений, соответственно, происходит на Покровском направлении. Мы видим, что здесь враг пытается использовать свою излюбленную тактику образования клешней для того, чтобы охватить этот населенный пункт, продвигаться, соответственно, дальше в оперативном направлении. Мы говорим о том, что довольно сложная ситуация может сложиться возле Мирнограда, Константиновка, потому что мы говорим о Торецке, о Часовом Яре. Очевидно, что приоритетность врага, она определяется попытками выполнить и достичь той стратегической цели, которая перед россиянами стоит с начала полномасштабного вторжения. Это полная оккупация Донецкой и Луганской областей.
А ще російські окупанти продовжують застосовувати проти ЗСУ заборонену хімічну зброю. Відповідне радіоперехоплення ворожої розмови опублікували українські розвідники.
Зажигалка бесполезности, она не загорится. Если есть химия нормальная, можно химию попробовать. Нет, несите там ВОГ или два ВОГа. Опять на траншею? Да, у нас пока другой задачи нет.
Российская армия никогда не придерживалась правил ведения войны и использования тех или иных средств вооружения или поражения, массового поражения. Соответственно, это же далеко не первый случай применения химического оружия, соответственно, поэтому ничего удивительного в этом нет, к сожалению. Да, такие случаи фиксировались и фиксируются, и, наверное, будут фиксироваться и в будущем, потому что россияне для того, чтобы достичь своих целей, используют максимально все, что запрещено.
І новина дня: у Росії диктатор Путін нібито відвідав Курську область, де провів зустрічі з волонтерами та відвідав АЕС-2. Кремлівські пропагандисти навіть опублікували відео зі своїм ватажком, але його так і не можна ідентифікувати.
Сугубо пропагандистский шаг. Мы понимаем прекрасно, что в очередной раз Путин хочет показать, что ситуация под контролем, и продемонстрировать, что якобы Курская область освобождена от сил обороны, что не соответствует сегодня действительности. Тут возникает логический вопрос, по ком тогда российская авиация, например, или артиллерия наносит удары на территории Курской области? Неужели бьют по своим или целились в Путина? Поэтому, дабы избежать вот таких моментов, Я думаю, что вполне вероятно, определенные павильоны Мосфильма, они соответствуют той картинке, которая показана в пропагандистском видео.
І поки Путін нібито розгулює по Курську, Україна та Чехія домовилися про співпрацю у підготовці українських пілотів F-16. Також США не припинили постачання зброї Україні. Вся допомога, яку раніше схвалив Конгрес, продовжує надходити, заявив державний секретар США Марко Рубіо. Але при цьому Трамп відмовився підтримати санкції проти Росії, бо хоче укласти ділові угоди з Путіним, пише The New York Times.
Я надеюсь, что нашей дипломатии все-таки удается держать тот уровень дипломатического мастерства и нашему военно-политическому руководству страны, маневрируя между настроениями руководителя, вернее, главы Белого дома. Соответственно, большая работа с сенаторами, конгрессменами проводится. Я надеюсь, что вот тут те, скажем так, некоторые предпосылки к тому, что не все так плохо, как сегодня кажется, вот эта ситуация действительно может быть исправлена.
Як би не розгорталися події, ЗСУ не сидять на місці. У складі 425-го окремого штурмового полку «Скеля» з'явилася перша у Збройних силах України штурмова мотоциклетна рота, ключовим завданням якої є захоплення позицій шляхом стрімкого прориву.
CNN оприлюднило відео і перехоплення розмов російських окупантів, які фіксують страту українських військовополонених. Журналісти отримали ці матеріали від представників української розвідки. Судячи з усього, йдеться про злочин, скоєний російськими загарбниками на Запоріжжі у листопаді 2024 року. Тоді окупанти розстріляли українських бійців. Командира групи захопили в полон. Наразі в російському полоні перебувають тисячі українських військових. Періодично відбуваються обміни, які дозволяють повертати українських захисників і захисниць додому. Про один такий обмін, а саме 1000 на 1000, представники України і Росії нібито домовилися на нещодавних перемовинах в Туреччині.
Ми готуємо обмін. Фактично, щодня доповіді ми маємо звільнити всіх наших людей, безумовно. Ми перевіряємо інформацію по кожному прізвищу. Стараємось зробити максимум можливого. Дуже стараємось.
Нові погрози із Кремля. Заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв заявив, що політика західних країн стосовно Москви може спровокувати нову світову війну. За його словами, геополітичні опоненти намагаються ізолювати Росію. До чого б це і чому б це? Подробиці далі.
Коли світ стежить за війною та міжнародними баталіями, колишній президент Росії Дмитро Медведєв несподівано змінив тон і образ. Він вийшов зі звичного крісла політичного провокатора і поринув у роль юриста. Так, на юридичному форумі Санкт-Петербурга Медведєв перетворився на глибокого знавця міжнародного права, розмірковуючи про те, як війни та конфлікти змінюють світову правову систему.
Я прошу вас набраться терпения. Юристы любят поговорить. Вот, так что позвольте мне тоже сейчас остановиться на тех вопросах, которые связаны не только с историей 80-летней давности, но и, к сожалению, с сегодняшними проблемами.
Росія знову загрожує Україні капітуляцією. 20 травня на Петербурзькому міжнародному юридичному форумі Медведєв виступив із різкими заявами на адресу України.
Что касается украинского конфликта, то скажу прямо, у нынешней Украины, которая, всем известно, нам предельно не нравится, я имею в виду тот политический режим, который существует в ней, есть, тем не менее, последняя возможность сохранить на определенных условиях после завершения военных действий какую-то государственность или, если хотите, какую-то международную правосубъектность и обрести шанс на мирное развитие.
Він заявив, що Росія готова до переговорів без попередніх умов, але з урахуванням реалій на землі. Інакше, за його словами, на Україну чекає шлях до беззастережної капітуляції.
Нужно помнить, что для киевского режима есть и другой путь, о котором тоже неоднократно говорилось. Это путь безоговорочной капитуляции. Такая формула мира в международном праве тоже существует. Если сказать прямо, многим в нашей стране она нравится куда больше.
Медведєв також наголосив, що в Україні нібито немає осіб, уповноважених на укладання мирного договору.
Не раз говорилось, что среди основного набора действующих лиц украинского режима отсутствуют лица, которые уполномочены на заключение мирного договора. А это большая проблема. Но не скрою, когда речь идет о нынешнем украинском националистическом государстве, неизбежно возникают и другие вопросы. С кем в данном случае вообще нам можно договариваться о мире? И почему, говоря об украинском кризисе, Киев упоминается значительно реже, чем Европа и Вашингтон? А что вообще с суверенитетом этого государства, как бы мы к нему ни относились?
І додав, що мир, а не перемир'я, потрібен у нинішній час.
Остро нужны не только переговоры, но и выработка самих процедур мирного урегулирования конфликтов, которые помогут прийти не просто к прекращению огня в конкретном конфликте, о чем Россия все время говорит, а к миру на длительное время.
Желательно на века, в глобальном масштабе.
Він висловив сумнів у мирних цілях ініціативи щодо введення миротворчих сил на територію України, заявивши, що це може призвести до більш масштабного воєнного конфлікту. Крім того, виступив із різкими заявами на адресу Заходу, попереджаючи про можливість нової світової війни та знищення людства. Він звинуватив західні країни у спробах ізолювати Росію та зривати діалог, що, за його словами, може призвести до глобальної катастрофи.
Попытки делить государство на разные сорта, изолировать или демонизировать геополитических конкурентов, а мы это видим по отношению к нашей стране, срывать диалог под ненавистническими лозунгами – это прямой путь к новой мировой войне.
Медведєв раніше вже висловлювався про можливість тотальної війни та винищення людства, якщо Захід не усвідомлює необхідність створення геополітичного балансу.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Підписались? Поставили вподобайку? Дякую. Продовжуємо. Наступного тижня у Ватикані можуть пройти попередні перемовини між Україною і Росією щодо можливого припинення вогню. Про це сказав президент Фінляндії Олександр Стубб. Він висловився і про роль Сполучених Штатів в цьому процесі. За словами Стубба, США не лише не відмовилися від своєї ролі посередника, а й залучають до миротворчого процесу інших. Тепер Європа братиме участь. Більд бачить ситуацію дещо інакше. Видання пише, що Трампа більше не цікавить припинення вогню в Україні. Його дії стали серйозним ударом по канцлеру Німеччини Мерцу. Нагадаю, днями Мерц висунув ультиматум Кремлю, сказавши, що Німеччина та Сполучені Штати розширять санкції проти Російської Федерації. Однак тепер виявляється, що підтримки від Вашингтона не буде. Отже, згідно з публікацією, Мерц та інші європейські лідери залишилися без союзника. Від себе додам, тимчасово. Ну, тобто тимчасово залишилися без союзника. Питання лише в тому, скільки триватиме це тимчасово. Усвідомлюю, що якщо прочитати дві ці новини в зворотньому порядку, то вийде більш оптимістично. Ну, тобто тоді Більд наганятиме жаху, а Олександр Стубб все це спростує і додасть позитиву. Але саму суть текстів це не змінить. Тому уважно стежимо за розвитком подій і згодом краще розумітимемо позицію Трампа. Або ні. Це ж Трамп. Він, до речі, заявив, що скоро в Сполучених Штатах створять систему протиракетної оборони «Золотий купол». Ось що відомо про неї і про те, кого і від кого ця система має захищати.
Дональд Трамп офіційно дав старт створенню протиповітряної системи «Золотий купол». Про це він заявив під час брифінгу у Білому домі.
Я радий повідомити, що в одному великому красивому законопроекті буде виділено 25 мільярдів доларів на золотий купол, щоб допомогти розпочати будівництво.
Doing today, I'm pleased to announce that we have officially selected an architecture for the state-of-the-art system that will deploy next-generation technologies across the land, sea, and space, including space-based sensors and interceptors.
Це початкова сума. Ми говоримо про 175 мільярдів доларів загальної вартості цього проекту, коли його буде завершено.
And Canada has called us, and they want to be a part of it.
Програма спрямована на створення мережі сотні різних супутників для виявлення, відстеження та потенційного перехоплення ракет, що наближаються. Трамп упевнений, що золотий купол зможе захистити на 100% від усіх ракет, включаючи гіперзвукові. Але створити таку систему не так просто, і питання не лише у фінансуванні. Необхідно поєднати між собою багато різних систем.
Золотий купол – це не система. Це буде, я б сказав, парасолькова концепція для об'єднання багатьох речей, для зшивання тканини, тканини даних, які мають бути об'єднані як інтеграція всіх цих різних датчиків та різного, інтеграція всіх цих різних можливостей у щось зв'язкове та операційне. Необхідно зшити разом усі датчики Міністерства оборони та комерційні датчики, наприклад, у континентальній частині Сполучених Штатів, які займаються погодою чи керуванням повітряним рухом, чи всім цим. Том Карако, співробітник Центру стратегічних та міжнародних досліджень.
Ідея створення золотого купола з'явилася після того, як чудово проявила себе система «Залізний купол» у Ізраїлі. Трамп підписав указ про розробку відповідної системи протиракетної оборони. У документі йшлося про те, що загроза застосування балістики гіперзвукових крилатих ракет – це найкатастрофічніша загроза, що стоїть перед Сполученими Штатами. Амбітна програма США покликана протистояти загрозам з боку Китаю та Росії. Запрацювати золотий купол повинен вже у 2029 році.
Canada has called us, and they want to be a part of it.
Канада вже заявила, що також хоче бути частиною золотого купола, і ми будемо з ними говорити, щоб їх захистити.
So we'll be talking to them. They want to have protection also. So as usual, we help Canada best we can.
Ми, як завжди, допоможемо Канаді. Повністю система повинна запрацювати до кінця мого терміну.
This design for the Golden Dome will integrate with our existing defense capabilities and should be full.
Тобто у нас є ще трохи більше 3 років.
Пентагон вже давно попереджав, що існуючі системи ПРО не встигають за новими ракетними технологіями, що розробляються Росією та Китаєм. А війна в Україні показала, що на даний момент немає інструменту, який на 100% захистить від масованого ракетного удару.
Для досягнення прогресу потрібно використовувати досвід у галузі програмного забезпечення, а також існуючі системи протиракетної оборони. 175 мільярдів доларів – великі гроші, але розробка та впровадження системи займе, ймовірно, 10 років. Том Карако, співробітник Центру стратегічних та міжнародних досліджень.
Незважаючи на заяву Трампа про запуск проекту та виділення перших 25 мільярдів доларів, фінансування золотого куполу Прив'язане до спірного законопроекту про узгодження, який стикається зі значними перешкодами у Конгресі. Один із галузевих експертів, що стежить за програмою, повідомив Reuters, що якщо погодження не пройде, кошти на золотий купол можуть не з'явитися. Також цього місяця бюджетне управління Конгресу підрахувало, що вартість золотого купола за два десятиліття може становити 831 мільярд доларів. І навіть для американського оборонного бюджету це є великі гроші, тож гучні заяви Трампа можуть вкотре не справдитися.
Тим часом доволі напружена ситуація виникла на засіданні комітету з закордонних справ Палати представників Конгресу США. Там конгресмен-демократ Білл Кітінг спочатку запитав у держсекретаря США Марко Рубіо, чи є Росія агресором. Рубіо відповів, що саме Росія вторглася в Україну. Тут, наче більш-менш, є запитання, є відповідь. Однак, коли Кітінг запитав, чи є Путін воєнним злочинцем, Рубіо почав ухилятися від прямої відповіді.
The person we're negotiating with, Vladimir Putin, is he a war criminal?
Людина, з якою ми ведемо перемовини, Володимир Путін. Він військовий злочинець?
Ну, я думаю, що можна подивитися на деякі події, які там відбулися, і, звісно, охарактеризувати їх як військові злочини.
I think you can look at instances that happened there and certainly characterize them as war crimes, but our intent is to end the war. Is he a war criminal? We can't end the war without talking to Mr.
Але наша мета – припинити війну.
It's pretty simple. Is he a war criminal?
Він
This man we're
Well, that's
військовий злочинець.
negotiating with.
Ми не зможемо припинити війну, не ведучи
I'm trying to answer your question by telling you that we're trying to end the war
Answer. Go
перемовин з
here.
ahead. You're
No, it's not a
містером Путіним.
equivocating.
simple answer.
Ні, тут усе дуже просто.
You are equivocating, sir. Just answer the
Він військовий
If we don't end the war,
question.
злочинець.
people are going to get killed.
Reclaiming my time, sir.
Людина, з якою ми ведемо перемовини, Володимир Путін.
Let me go on.
Він військовий злочинець.
Because I don't understand this.
Це ж не складно.
Я
Crimes have been
No, you didn't tell me if he's a war
намагаюся відповісти на ваше запитання,
Well, I can't even, Mr.
criminal.
пояснюючи, що ми
Chairman, am I allowed to answer questions
I'm reclaiming
намагаємося припинити війну.
or just be hectored?
my time, sir.
Ви ухиляєтесь, сер.
And listen, I'm
Просто дайте
Well, if he keeps reclaiming,
using your own words so you don't have to.
відповідь.
thank you.
Я відповідаю на ваше запитання, і моя відповідь така.
Number one, crimes have been committed in the war on Ukraine, and there will be accountability for that.
Військові злочини були скоєні, це безперечно.
But our goal right now is to end that war, because let me tell you, every single day that that war goes on, more people are killed, more people are maimed, and frankly, more war crimes.
А хто за це відповідальний, для цього буде свій час і місце. Але зараз наше завдання – припинити цю війну.
Тобто ви не відповісте. Забираю свій час.
Can I
Спробую пояснити, що тут відбулося. Путін – воєнний злочинець. Це офіційно. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародний ордер на арешт Путіна. Його звинувачують в незаконній депортації дітей з території України до Росії. Але якщо Рубіо скаже, що Путін – воєнний злочинець, то про дипломатичні зусилля Сполучених Штатів в питанні завершення російської війни проти України можна забути. Можливо, до такого розвитку подій в Білому домі ще не готові. Якось так. В Іспанії застрелили колишнього радника українського президента втікача Януковича Андрія Портнова.
Він був у розшуку за держзраду. Портнова вважають причетним до російської окупації Криму і одним із ідеологів законів для придушення Євромайдану у 2014 році. Ведуться слідчі дії.
Потерпілий мав поранення, несумісні з життям, спричинені щонайменше трьома пострілами. Тому екстрені служби могли лише констатувати смерть цієї особи.
Одна із версій – вбивство через боргову проблему. А хто міг давати гроші проросійському політику, який втік із України? Так отож. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.